Депутатська маса цього ранку не надто активно реагувала на процедурні моменти, як то натискання кнопок.
За 35 решение принято.
Певно, на заваді активній діяльності став атмосферний тиск. Тому деякі питання, що стосувалися земельного аспекту, доводилося переголосовувати кілька разів.
Если замечаний, дополнений нет, то предприниматели посмотрят, скажут, что там мы не поняли, что это за депутаты. Ну реально они будут правы. Если есть по каким-то участкам проблемы, там то-то, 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 если там, ну понятно, давайте их выскажем, там, не проголосуем, проголосуем, но мы хотя бы предприниматель будет знать, какие к нему претензии есть. А если претензий нет, все хорошо, все замечательно, и никто не проголосовал, это как бы непонятно.
Така ситуація повторилася навіть із затвердженням кандидатури нового голови організаційного відділу пані Пелехань. От таке бойове хрещення. Щодо актуальних питань, то вже традиційно ним стало наше багатостраждальне болото, що колись називалося парком. Цього разу проектом рішення передбачалося придбання двох кущорізів загальною вартістю 10 тисяч гривень та двох газонокосарок вартістю у 2 тисячі гривень. Це викликало обурення пані Кубриченко. Певно, їй, як і багатьом слов'янцям, набридло очікувати на диво.
У нас в парк, получается, деньги вкладываются, и они там теряются просто в болоте. Или заниматься парком, как положено, чтобы нам было не стыдно, ведь у нас парк был самый лучший во всей области. Предлагаю создать депутатскую комиссию по проверке, куда уходят средства в парке, или поручить комиссии по вопросам экономической политики, бюджета и финансовых провести проверку необходимости вложения средств в парк и проверки, куда эти средства деваются.
А пан Рибачук, невдоволений такою реплікою, на правах головуючого розповів присутнім майже інтимні факти благодійницької діяльності.
2 года назад подарил Солодовникову косилки. И они вот эти, там, ну они такие бытовые. Они просто вышли со строя, потому что камыш очень тяжело косить, и они просто вышли. Нет, я с 1 января уже не буду дарить ему ничего.
Отак от, панове меценати, вчіться. А проєкт ухвалили. Тепер буде чим косити. Ще одним проєктом рішення передбачалося 250 тисяч гривень спрямувати на ремонт зловонної нашої каналізації. Пана Хмелєвого не задовольнила така постановка питання. Краще, на його думку, було б ці кошти спрямувати на ремонт доріг.
Фактически горводоканал потратил на капитальный текущий ремонт 485,4 тысяч. Если он такими темпами работает, то зачем мы будем туда опять деньги загонять, как они теряют воду в песок, так и деньги в песок.
Пропозицію пана Хмелєвого не підтримали. Крім того, було ухвалено проєкт рішення про передачу регіонального ландшафтного парку «Слов'янський курорт» у відомство Слов'янської міської ради. І, нарешті, в якості поки що усного депутатського запиту пролунала пропозиція щодо розслідування законності продажу колишнього будинку культури імені Артема, а нині практично об'єкту релігійного культу. Блакитний хрест знають всі.
Замість церкви запропоновано створити будинок студента для занять спортом та проведення дозвілля. Погодьтеся, це набагато краще, ніж найт-клаби та пиво з горілкою.
Хочу сказать, что депутатских запросов уже было три. Если удастся им, я с удовольствием поддержу, и дай Бог, чтобы это удалось. Но мы же уже занимались 3 года, и у нас ничего не получилось. Мы поддержим сейчас этот запрос, может, получится.
Пропозицію ухвалили. Але це не значить, що у нашому місті ситуація із дозвіллям молоді колись зміниться на краще, і що прекрасна споруда з колонами колись повернеться в комунальну власність. Що куплено за безцінь, то вже не вернеш, хіба що молитвами.